Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на ютуб-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Та я, протоієрей Володимир Давидов, з вами читатиму сьогодні послання апостола Павла до євреїв і почитаємо, поміркуємо, зробимо певні висновки. Отже, сьогодні ми продовжуємо читати десяту главу, яку розпочали вчора. І апостол Павло, бачите, з, з, якби традиційний апостол Павло, але не факт. <laughs> Хтось, можливо, з його учнів. Тобто автор послання продовжує тему, тему порівняння старозавітніх образів, старозавітнього служіння людини, жертвоприношень, скиній із новозавітнім заповітом, умовно кажучи, угодою між людьми і Богом, новою жертвою, одною єдиною, яку, якою є Христос, і що вона приноситься особливим первосвященником, самим Христом. От. І далі переходимо, ну, сьогоднішній уривок, він переводить, автор послання переводить нас до, підводить нас до теми віри. Тому що, ну, в принципі, ми ствер, розглянули вже з вами те, що є старий заповіт, старі закони, скинія, служіння, жертвоприношення, закони Мойсея, які втратили, які не дають можливості спастися, а е, спасіння можливо лише через віру в Ісуса Христа. І тому що тут і одна жертва, і один, е, е, якби, спра-, первос-, один єдиний первосвященник. От. І все, е, якби, все ґрунтується на одному слові – віра. Тому що е, ми можемо бути впевнені, от, наприклад, що у нас в гаманці є сто гривень чи двісті, і ми знаємо, що ми їх туди поклали, і ми не сумніваємось ні в чому. Ми впевнені в цьому. А от е, як нам бути впевненими в тому, що ми воскреснемо, і що буде майбутнє, майбу, перепрошую, що попало в око, е, що буде Воскресіння з мертвих, що буде Царство Небесне, звідки нам це знати? І тут якраз, е, ну, віра – це якраз те ж саме почуття, коли, е, не знаючи, що у нас в гаманці, ми впевнені, що там є тих сто гривень. Ми їх туди, ми не їх не пам'ятаємо, чи клали, чи не клали, але ми безумовно впевнені, що воно там є. І що, якщо ми відкриємо, сто процентів воно там буде, ця, ця купюра. От віра, вона така. Тобто те, що ти не можеш доказати, те, що є невидимим, а ти впевнений як в видимому і як в тому, що вже сталося.
І от якраз про це сьогодні, сьогодні автор послання нам говорить. Причому, за, замість того, щоб багато розмірковувати таких гіпотетичних, ну, приводити якісь такі абстрактні міркування, він переходить до старозавітніх образів, де конкретно проявляється віра людини і що людина отримує за цю віру. Тож переходимо до послання. Браття, не відкидайте дерзання вашого, яке, ма, яке має велику нагороду. Дерзання – це саме віра, віра. А, бачите, ми віримо в Ісуса Христа, ми віримо в Воскресіння з мертвих і Царство Небесне. І... А які є підстави? Тільки те, що нам сказав Христос, тільки те, що нам проповідували апостоли. Але ми дерзаємо, впевнені в вірі, тобто наша віра – це наш стан впевненості в тому, що нам було сказано і обіцяно. І ми впевнені в тому, що ми отримуємо. Через це це дійсно дещо, як от автор каже, дерзання. І за це дерзання ваше ви будете мати велику нагороду. Тобто в те, в що ви вірите, увірували в Христа і в, і в спасіння, в майбутнє життя вічне з Богом, оце і буде великою нагородою. Терпіння потрібно вам, аби, виконавши волю Божу, одержати обіцяне, бо ще трохи, зовсім трохи, і грядущий прийде і не забариться. Бачите, от тут відображено ще чаяння перших християн і тих же самих апостолів, і учнів апостолів, те, що скоро прийде, скоро прийде Христос уже судити цю землю. Тобто така а, близьке очікування. І він говорить про терпіння, значить, якісь були до того, до кого він звертався, якісь вже були проблеми, якісь переслідування. Ну, в принципі, не якесь переслідування від тих же євреїв, які не, при, не прийняли Христа, і переслідування вже від язичників. Тобто, ну, вже, вже проти християн повставали. Через це, в принципі, що тут нічого нового. Просто констатація фактів, що воно зразу почалось. От терпіння потрібне вам, аби виконавши волю Божу, тобто одержати обіцяне. Виконавши, жити за заповідями і отримати обіцяне. А Христос ось-ось уже прийде. Скоро буде парусія. Парусія – термін, який ну, означає друге пришестя Христове. Далі приводить автор послання цитату. «Праведний вірою житиме, а коли хто вагається, не благоволить до того душа моя». Бачите, що душа моя, це якби слова Господа, і не благоволить душа. Тобто Господь очікує від нас віру. І ця, ця віра дасть можливість людині жити вічно, то як нагорода. Бачите, той, хто вагається, він до того, не благоволить душа до того Господа. Ми ж не з тих, <clears throat> ми ж не з тих, що вагаються, вагаються на погибель, але стоїмо у вірі на спасіння душі. Знову ж таки, або апостол, автор послання закликає ніяких вагань не мати, стояти в своїй вірі, і цим ми відрізняємось від всіх інших. Хтось може вірити, хтось, ой, хтось може трішки вірити, хтось взагалі не вірить в Христа. Ми ж стоїмо твердо обома ногами на вірі в тому, в тому, що Христос є Господь, що Він прийшов, помер, воскрес і вознісся, і таким чином спас нас. І наше спасіння, ось воно, ми його отримуємо. Це якби таке, знаєте, на, як це сказати, автор якби підводить до висновку і наставляє, що треба бути твердими в вірі. Віра ж є впевненістю у тому, на що сподіваємося, підтвердженням того, чого не бачимо. Бачите, от він дає, автор послання дає нам характеристику, що є віра для нього. Ну і, в принципі, це є віра для нас. Це впевненість у тому, на що ми сподіваємося, е- і підтвердженням того, чого не бачимо. Тобто віра, <laughs> ми не бачимо, ми не бачимо, ми не бачимо Христа зараз з вами. Ми бачимо його на іконах, але ми його не бачили вживу. Ми не бачили, як Він воскрес, ми не бачили, як Він вознісся, але ми стоїмо в вірі в те, що, ми, що це було. І точно так же ми не, ба- не знаємо, ми не бачимо Царство Небесного, де воно. Ми можемо інколи відчути в своєму житті, дійсно, почитати історії життя святих, як от прояви, якісь там чи історичні свідчення, те, як чудесний е- Господь проявляв свою присутність в цьому світі. Але от конкретно де, де, немає. А є віра, яка говорить, ти віруй. Віра – це якраз впевненість, впевненість у тому, що нам обіцяне, але що ми не бачимо, і переконатися ну ніяк не зможемо, поки не реалізуємо а, ну, віру в своєму житті. Це ви знаєте, як, от, як доказати, що Бога нема? Можна, якщо заперечувати існування Бога, ми ніяк не можемо доказати, що Бога немає. Це колись там от, з діалогів між віруючими і атеїстами, і от одне, один такий був висновок, що щоб доказати, що християни обманюють, треба е, ну, зловити їх на брехні. Яким чином? От християни е, посилаються на Євангеліє, як треба прожити, щоб стяжати благодать Духа Святого, як отримати спасіння. Щоб їх викрити на цьому, е, на тому, що це є все брехня, треба пройти ті, е, ну, е, якби на практиці, перевірити е, все те, що, до чого закликає Євангеліє. Тобто стати християнином, ставши християнином дійсно не просто зовнішньо, а саме і внутрішньо, намагатися максимально. І тоді можна, якщо нічого не вийде, доказати, що ти, що це все брехня. Але ж конкретно ми ж можемо тільки в кінці пройденого шляху і духовного зростання, отримавши результати, ми ніяк не зможемо сказати, що Бога нема, і християни обманюють. І Євангеліє, воно неправдиве.
Тому що якщо ти реалізуєш і живеш за тим, як проповідує Євангеліє, як нам, до чого нас закликають апостоли в своїх посланнях, то ми волею чи не волею, але якщо ми виконуємо те, як там сказано, ми станемо християнами, ми станемо, ми пізнаємо Бога. В будь-якому випадку. Ем, от. Через неї були засвідчені древні. От, я, автор послання зразу і говорить, от сказав про віру. Віра є, давайте ще раз повторю, віра є впевненістю, впевненістю у тому, на що сподіваємося, підтвердженням того, чого не бачимо. І зразу переходить до прикладів з історії людства, а найкраще з Біблії. Через неї були засвідчені древні. Вірою пізнаємо, що віки створені Словом Божим, так що з невидимого сталося видиме. Ну, тобто про творіння світу. Ми вірою, ми не можемо ніяк пересвідчитись, а, як світ е, створювався. Ми не знаємо достеменно. У нас є гіпотеза, одна з останніх – це теорія великого е, вибуху, що, в принципі, не суперечить Біблії, що ні з нічого Господь сотворив цей світ. В принципі, теорія, якщо такі спрощувати і не вдаватися там в глибини, то е, теорія великого е, вибуху, вона полягає в тому, що з точки відбувся вибух. Точка – це точка, ну, це, це не матерія, це точка. І відбувся вибух. От, якби, дуже навіть співпадає з, біб, з біблійним а, оповіданням того, як створювався цей світ. Так от, як ми пізнаємо це? Через віру тільки. Навіть наука не може нам доказати. Наука може висувати гіпотези, але це все. Цих гіпотез багато. Так. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, ніж Каїн, нею дістав свідчення, що він праведний, як засвідчив Бог про дари його. Нею він і по смерті ще говорить. Тобто ми бачимо, яка була віра у Каїна, яка була віра у Авеля. І Авель, навіть будучи вбитий Каїном, він все рівно, <laughs> якби його віра до, до нас е, досі е, лунає його віра, що він був щирим перед Богом, і Господь приймав його жертву. Тобто це ось свідчення самого Авеля, навіть після його смерті, свідчення щирості перед Богом е, і якби, е, от, е, свідчення його віри до Бога і покладання. Так, вірою, наступний приклад. Вірою Єнох переселений був так, що не побачив смерті і не стало його, тому що переселив його Бог. Наступний праведник, один з праведників – це Єнох. Ми знаємо, що сказано про нього, ходив перед Богом, тобто був угодний Богові, і не стало його, Господь його забрав. Був переселений на небо. Знову ж говориться про віру Єноха, наскільки вона величезна, що Господь його забрав.
Тобто, насправді, якщо ви пам'ятаєте, то е, якщо ми рахуємо Єноха, то ще одна людина була забрана живою на небо, це був пророк Ілля. Святе Письмо і я, якби книга навіть Апокаліпсис говорить дещо про те, що Єнох, є, ну не прямо там, а що Єнох і Ілія мають прийти і вмерти, тому що кожна людина має пройти цей, цей рубіж, смерть, саме тілесна. Єнох і Ілля ще не померли на, на сьогоднішній день. Так. От, е... От про Єноха. І не стало його, тому що переселив його Бог, бо ще до переселення свого на небо він мав свідчення, що догодив Богові. А без віри догодити Богові неможливо. Знову ж таки пов'язано. Бачите, Каїн, е, ой, не Каїн, Авель, Єнох, всі пов'язуються, всі пов'язані з тим, що вони мали віру і цим були угодні Богові. Так. А без віри догодити Богові неможливо, бо треба, щоб той, хто приходить до Бога, вірував, що Він існує і дає нагороду тим, хто шукає його. Ну, дійсно. Тобто, хочете переконатись, є Бог чи нема, прийдіть з вірою і якби шукати з вірою Бога. І тоді ми його, Господь, як каже, стучить і відкриють вам, шукайте і знайдете. Якщо людина вірить, що знайде, Господь їй відкриється. І на, без віри Господа неможливо пізнати. Далі е- автор пише. Вірою Ной, отримавши откровення про те, що було ще невидимим, тобто майбутній потоп, побожно приготував ковчег для порятунку свого дому. Нею осудив він світ і через неї зробився спадкоємцем праведності. Знову ж таки говориться про праведність уже Ноя. Далі там на сьогоднішній цей момент це все на сьогодні. Але далі там, бо, якби ми можемо і ну, якби отця або такого патріарха віри, це Авраам, так, який повір, довірився повністю Богові, і це вмінилося йому в праведність. Тобто прикладів з Ветхого Завіту, звісно, просто безліч, особливо всіх патріархів, якщо перечисляти, і праведників старозавітніх, це велика кількість людей. Саме в вірі, в тому, що вони довіряли Богові, вони були впевнені, впевненими, що Він є, існує, в служінні перед Ним, ходінні перед Ним. Ходіння не просто туди-сюди, а саме жити з праведним, ну, прагнути праведності, щоб бути поруч з Богом, щоб ходити перед Ним саме в праведних одежах. От це є яскравий такий приклад, що ветхозавітних праведників, тепер можна, ми можемо надалі говорити і про новозавітних праведників, який сон святих ми на сьогодні маємо. От. На сьогодні це все. Ми завершили з вами е, читання. Е, Що ж, перед молитвою вас попрошу, за Україну попрошу вас підписатись, хто не підписаний, коментуйте, не, не лінуйтесь, це, це потрібно. І взагалі мені цікаво завжди читати ваші коментарі. Потім ну, підписуйтесь, коментуйте. От, от, що з інтернетом, перепрошую. Пропоную, давайте помолимось тоді. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю.